Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас мобільний телефон Nokia 5130. Ось так він виглядає. Такий пластмаса з металом. Ззаду відсутня кришка з батареєю, вона нам не столь важна. Ми будемо дивитися плату телефона. Тут бачимо, у нас іде сама маркировка Made in Romania. Зараз знімемо цю пластмасу і глянемо, що у нас цінного на платі. Ось так, друзі, виглядає розібраним телефон. Пластмаса вся, екран з деякими позолоченими роз'ємами. Ну і сама плата. Плата, як бачимо, містить велику кількість безкорпусних КМ конденсаторів. Це вони містять платину та паладій в своєму складі. Деякі тут є навіть жовтого кольору, тобто ще й містять золото. Із деталей всі позолочені, друзі. Основні роз'єми й деталі повністю позолочені. І з іншої сторони тут також іде роз'єм з позолотою і самі кнопки. Такі аж оранжево-вишневого, темно-оранжевого такого кольору. Така хороша в ньому позолота. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. До зустрічі в наступних відео.